Ніч проти 26 квітня 1986 року. Перша година, 23 хвилини 43 секунди. У четвертому реакторі Чорнобильської АЕС внаслідок погано спланованого випробування стається вибух. Він призведе до найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. Викид радіації був у 400 разів більшим за наслідки скидання атомної бомби у Хіросімі. Тодішня совєтська влада усіляко намагалась приховати катастрофу, головним чином від власних громадян, і навіть спеціально засекретила усі документи. Ця аварія на ЧАЕС була не першою і запрограмованою задовго до 86-го року. Як помилки, які Радянський Союз замовчував і утаємничував, призвели до катастрофи, це параграф. Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь на наші YouTube-канали, ставте вподобайку та напишіть, коли ви дізнались про аварію на ЧАЕС. Події, які відбулися у ніч проти 26 квітня, були жахливим збігом обставин, виробничих недоліків та особливого радянського підходу до управління усім. Усе починалося як планові випробування. В день 25 квітня атомники запланували експериментально зупинити четвертий енергоблок, щоб випробувати можливості використання інерції турбогенератора у разі втрати живлення. Але усе пішло не за планом.
Щось сталося на південно-українській станції. І диспетчер «Київенерго» вже заборонив далі проводити ці випробування. Але процес підготовки вже розпочався, і потужність почала знижатися. Готувалися до проведення цих випробувань. А реактор це ж не автомобіль, що можна тормознути і все.
Процессы все чрезвычайно быстрые. Да, если там на машине вы увидели, кто-то перебегает дорогу, у вас там ну хоть 0,1 секунды есть. Нажать тормоз, и там 20 или 30 метров будете тормозить, доедете, дай бог, никого не стукнете. У нас этого времени нет. Там, где ядерная физика, там все эти процессы проходят сотые доли секунды. И человек вмешаться, если процесс пошел неправильно, очень тяжело.
Ніхто не чекав і почали вручну піднімати цю потужність для того, щоб проводити ці випробування. Їх мали проводити на потужності 700 МВт, але з 30 піднятися до 700 не могли, і тільки на 200 піднялися, і на 200 почали ці випробування проводити. Тобто, але в регламенті не було це прописано.
Через швидке зниження потужності почалося отруєння активної зони реактора ізотопом ксенона 135. Оператор станції намагався стабілізувати ситуацію. Щоб наростити потужність, з активної зони почали витягати частину стрижнів керування. Вони виготовлені з матеріалів, які швидко поглинають нейтрони, кадмій, бор, і тим самим регулюють ланцюгову реакцію у реакторі.
Когда 26 апреля в час 23 43 секунды оператор, уже когда закончили испытания, нажал тормоз, так бы кнопка АЗ-5 у нас она называлась, нажал тормоз, чтобы остановить реактор. А из-за того проектной ошибки, которая была допущена, была введена, вот если бы вы нажали не тормоз, а нажали газ, ввелась дополнительная реактивность, которая перевела реактор в неуправляемый режим. За первую сотую долю секунды мощность выросла в 500 раз.
Стрижні, які мали стримати реакцію у реакторі, дали зворотню дію. Напруга стрибнула у сотні разів. Радіоактивне паливо розщеплюється, тиск від нього розриває труби. За мить четвертий реактор буде вщент зруйнований двома тепловими вибухами. Це був наймолодший реактор ЧАЕС. Його запустили за 2 роки до цього. Микола Штейнберг працював на цій станції від моменту будівництва, а потім повернувся у травні 86-го уже як головний інженер.
У нас на первом блоке вообще понятия еще не было об оперативном запасе реактивности. Ни в одной инструкции это не было написано. Потом она появилась, появилось ограничение, но она объяснялась как необходимость иметь достаточный запас, чтобы регулировать реактор огромный, 11,8 метра диаметр, высотой 7 метров. Большая машина. Вот. И вот для этого вам нужен достаточный запас стержней, чтобы можно было регулировать. Это нам было понятно. Но то, что недостаток этого запаса может привести к разгону реактора, это мы не знали. Вот причина. Но это сегодня. То есть в час ночи 23 минуты 43 секунды, когда Сиур нажимал кнопку АЗ-5, он об этом не знал. Знал бы, он смог бы остановить реактор безаварийно.
Але чи можна було уникнути аварії? Адже мирний атом, який за долі секунди змінив життя фактично усієї планети, від самого початку був немирним. Експерименти з ядерної реакції мали протилежну мету. Знаменитий Мангеттенський проект, очолюваний Робертом Оппенгеймером, розробив ядерну зброю, яку американці використали наприкінці Другої світової війни. Після трагедії Хіросіми і Нагасакі здавалося, що ядерна реакція буде використовуватись лише у мирних цілях, зокрема для виробництва електроенергії. І саме військове коріння галузі стало ще однією причиною Чорнобильської катастрофи. Атомна енергетика у Радянському Союзі була під грифом «секретно». Тут треба кількома словами пояснити принцип роботи атомної енергетики, яка забезпечує в тому числі і ваші гаджети, на яких ви зараз дивитесь цей параграф. Тому не забувайте підписуватися, ставити вподобайки та коментувати випуски. Ну, бо уподобайки і коментарі – це, вважайте, паливо для Ютуба.
Есть такое явление в физике деление атомного ядра. При этом делении Выделяется огромное количество энергии. Энергия используется для подогрева воды, превращения ее в пар. Ну, это есть специальные конструкции огромные и так далее. Пар идет на турбину, тоже, точно так же, как на тепловой электростанции. То есть там пар поступает из котла, который может, так сказать, греться, отапливаться либо углем, газом, нефтью и так далее. У нас пар производится за счет энергии, которую выделяет ядро атома. Да, дальше пар идет на турбину, вращает турбину. Ну, это как любой электродвигатель, только если в электродвигателе электроэнергия вращает у вас насос, там колеса и так далее, то здесь наоборот. Вся эта электроэнергия поступает в сеть.
Передумови Чорнобильської катастрофи були закладені ще на етапі проектування. Тобто трагедія була неминуча. Питання було лише у тому, коли недоліки дали би про себе знати. Будувати станції з реактором РВПК, тобто реактором великої потужності канальним, почали у 70-х. У 71-му радянське керівництво ухвалює рішення про будівництво Центральної української державної районної електростанції поблизу міста Чорнобиль. Слово «атомна» на початках не вживали, аби не лякати людей. Уже за 6 років, у вересні 77-го, запустили в експлуатацію перший енергоблок ЧАЕС.
Ядерні реактори радянські вважалися кращими у світі. І нічого на них трапитися просто не могло. Тому батько атомних реакторів і сам того реактора типу Чорнобильського реактора РВПК-1000, реактори великої потужності канального уран-графітового реактора. Це, певно, не виключно енергетичний, а це промислово-енергетичний реактор. Це реактор, де можна було дуже швидко переробляти це паливо і отримувати плутоній дуже швидко, тому що його не треба було чекати, що все паливо вигорить, і потім його вивантажувати і переробляти. А можна було не останавливати реактор, а вивантажувати відпрацьоване паливо і потім вже його відправляти на переработку. Тобто це такий дуже ефективний для Радянського Союзу був метод.
Радянське значить найкраще. Однак розроблений в інституті імені Курчатова реактор РВПК-1000 таким не був. Вперше аварія через конструкторські недоліки РВПК сталася ще 75-го року на Ленінградській АЕС. Звісно, інформацію засекретили і продовжили запускати такі системи по Союзу. Станом на 86-й рік, крім 4 таких реакторів на Чорнобильській станції, експлуатували ще 10 на 3 інших АЕС. Ба більше, до великої катастрофи на ЧАЕС уже була серйозна аварія. У 82-му на першому енергоблоці радіоактивне паливо випало у графітову кладку. Внаслідок викиду радіоактивної пари через вентиляційну трубу сталося локальне радіаційне забруднення території на майданчику радіусом близько 250 метрів. Забруднені ділянки промили водою, засипали ґрунтом і листям. КДБ було в курсі І теж не допускало паніки, тобто приховувало аварію. Про неї навіть не знали у сусідній Прип'яті. Розробники знали про недоліки, але не робили висновків та не інструктували персонал станцій. І проблеми були не тільки у технології. Архів СБУ у 2018-му розсекретив чорнобильські папери КДБ. Перший документ, датований 73-м роком, це доповідна про порушення норм будівництва ЧАЕС. Приміром, використовували бетон неналежної марки. Конструкцію зводили за блочною схемою, а мали би суцільно литою. Саме через це перекриття не витримало і впало всередину. Це забігаючи наперед. У КДБ знали, але жодних дій не вжили. Чому? Ну, бо відповідь по-радянськи дуже проста. Занадто багато регалій було у батьків-розробників проекту.
Батько цього реактору саме був президент Академії наук СРСР Олександров. Він казав, що реактори радянські можна ставити саме під ліжком або на Червоній площі, тому що вони є самі безпечні у світі. Але ця галузь була цілком таємною. І цілком таємною не тільки від широкого загалу, від нас, пересічних людей, а таємним і всередині галузі. І аварії, які ставалися на атомних станціях і ВВРовських реакторах, і уран-графітових РВПК, ці аварії приховувалися не тільки від загалу, так, вони приховувалися і від операторів, від інженерів, які саме працювали там, і які мали відпрацьовувати ці недоліки, тренуватися, щоб того не повторювалося.
Таке нехлюйство у Союзі було не винятковим. Про випадки, коли совєтська промисловість була на межі техногенного провалу, розкаже мій редактор Сергій Шинкарчук.
На початку 50-х Союз активно готується до Третьої світової війни. Холодна війна між Совєтами та колективним Заходом у будь-яку мить обіцяє стати гарячою через застосування нової потужної зброї – ядерної. Тому радянська армія вирішила відпрацювати умовну задачу – захоплення західноєвропейського міста після скидання на нього бомби. Операція з кодовою назвою «Сніжок» під керівництвом маршала М'ясника Жукова відбулася на Тоцькому полігоні поблизу сучасного Оренбурга. Зранку 14 вересня 1954 року бомба потужністю 38 кілотон, на Хіросіму скинули майже удвічі меншу бомбу, розірвалася за 350 метрів над землею. Вже за 5 хвилин розпочалися військові маневри, у яких взяли участь 45 тисяч військових. Частина за годину після вибуху пішки пройшлася по епіцентру. Звісно, ні про який спецзахист не йшлося. Натомість кожен солдат давав підписку про нерозголошення строком на 25 років. Опромінення дістали й близько 10 тисяч місцевих і майже всі військові. 2/3 бійців померли у найближчі кілька років. Відомості про навчання засекретили. Або ще приклад. 29 вересня 1957-го у російській глибинці у режимно-секретному місті Челябінськ-40 стався вибух на хімічному заводі «Маяк». Цей завод виробляв не популярні у совку магнітофони «Маяк», а заряди для атомних бомб.
Внаслідок вибуху контейнеру для радіоактивних відходів в атмосферу потрапило 20 мільйонів кюрі речовин, у тому числі стронцію 90 та цезію 137, здатних накопичуватися у кістках людини та впливати на кістковий мозок. Площу забруднення оцінюють до 20 тисяч квадратних кілометрів. Опромінення зазнали 300 тисяч людей. Звісно, аварію максимально засекретили, навіть назвали її за назвою найближчого містечка – Киштим. Засекреченою вона була аж до катастрофи на ЧАЕС. Однак і в сучасній Росії говорити про неї не прийнято. Експерименти з ядерними реакторами закінчилися трагедією і на заводі «Червоне Сормово», що біля сучасного Нижнього Новгорода. 18 січня 1970-го під час випробувань вибухнув реактор атомного підводного човна проєкту «СКАТ». Відразу загинуло 12 монтажників, ще 1500 дістали опромінення у 60 тисяч рентгенів. Для ліквідації працівникам роздали швабри і ганчірки, захист, марлеві пов'язки та гумові рукавички. З усіх взяли розписки про нерозголошення на 25 років. До закінчення цього терміну понад половина ліквідаторів аварії померли, а ті, хто вижив, були інвалідами першої та другої груп. За рік до катастрофи на ЧАЕС стався інцидент на атомному підводному човні Тихоокеанського флоту у бухті Чажма. При підйомі кришки реактора повз човен на високій швидкості пройшов торпедний катер. Хвиля, яку він здійняв, хитнула плавучий кран, який відкрив кришку реактора вище норми. На місці загинуло 11 офіцерів і матросів. Звісно, ліквідацію проводили без спецодягу та спецтехніки. Більшість ліквідаторів незабаром померли внаслідок променевої хвороби. А далі все за планом. Місцевих не інформували, з очевидців взяли підписки про нерозголошення, інформацію про аварію засекретили.
Від двох вибухів будівля енергоблоку частково обвалилась, на даху почалася пожежа. У зруйнованому реакторі тривали неконтрольовані ядерні і хімічні реакції з виверженням радіоактивних елементів. Зупинити цей процес змогли лише за місяць ціною опромінення тисяч ліквідаторів. Але тоді, 26 квітня, присутні там працівники та пожежники навіть уявлення не мали про масштаб небезпеки. Про те, що це як 400 Хіросім. Вони першочергово гасили розплавлений дах четвертого енергоблоку, щоб небезпека не перекинулась на третій. Люди були без спеціального захисного одягу та ізольованих протигазів. Фактично голими руками брали розпечений графіт. Про те, що там незвичайна пожежа, рятувальників не попередили. Ті перші уже за 2 тижні померли від гострої променевої хвороби та радіаційних опіків. У перший рік ця нова хвороба забрала 28 життів. Однак тоді керівництво Союзу мовчало. Не можна було ставити під сумнів добробут та безпеку в країні. Хоча Миколу Штейнберга перекинули на ЧАЕС буквально за кілька годин.
Об аварии я узнал, могу время точно сказать. 6:50 26 числа. В блоке нормально, замечаний нет. Неприятности у наших ребят. Слово «наши ребята» было понятно сразу где. Что такое? Единственное скажу, был взрыв, погибли 2 человека. Все, точка. И запрещены, переговоры запрещены. Первое. Взрыв, ну, первая идея, конечно, сразу водород, генератор, в родном цехе или что-нибудь такое.
Вот. Потом нормальной информации не было первые сутки. Ну, все было запрещено и так далее. Но уже так напряглись. Но потом уже через день, через два так прорывалась некоторая информация. Пошли команды проверить то-то, проверить это и так далее.
Я в Києві була, і я працювала ще з дітьми. А моя колега, вона була учителем музики, на баяні грала. І у неї чоловік був пожежним був. Вона каже, що вночі мого чоловіка викликали на станцію, там щось трапилося. А це був такий гарний день. Ми стоїмо на крильці, вітер, сильний-сильний вітер, і сонце. І цю пилюку ганяє, і ми розмовляємо, що там, вона розповідає, що ж там трапилось. Але хвилювання якогось особливого не було на той час.
Наступного дня начальник київського КДБ Василь Лимонов подав нагору доповідну під грифом «Секретно». Там уже були розписані категорії осіб, які дістали опромінення, та перераховані навіть групи органів, які вражає радіація. Але лише через 36 годин після аварії у Прип'яті оголошують евакуацію населення. Почали о 13:50, закінчили о 16:30, менше 3 годин. Людям обіцяли, що повернуться за 3 дні. Вивезли спершу 10-кілометрову, а потім 30-кілометрову зону. Загалом до кінця літа із 81 населеного пункту виселили понад 90 тисяч місцевих.
І до Києва приїхали деякі, хоча їх певну кількість в села неподалік розмістили, а потім вже в Київ. Але деякі потрапили у Київ, і їх куди везли? В бані дезактивуватися. Вони милися, давали новий одяг і надавали навіть такі довідки про це із бані. І дітям, і дорослим, і діти там розписувалися в цих довідках. То сарафанне радіо. Кияни почали хвилюватися, що це таке є, і почалася паніка, почалися штурми вокзалів, почали уїжджати.
Офіційно про аварію першими повідомили шведи. Зранку 28 квітня на місцевій АЕС «Форсмарк» прилади зафіксували радіоактивні частинки. Однак зрозуміти, звідки вони, не могли. Вітер із ЧАЕС доніс їх за 1100 кілометрів. Західні країни пропонують допомогу, Союз відмовляється. І тільки увечері 28 квітня, через 2 дні після аварії, у головному випуску новин програмі «Время» прозвучить доволі скупе.
От Совета министров СССР.
На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь, создана правительственная комиссия.
Некоторые агентства на Западе распространяют слухи о том, что якобы при аварии на АЭС погибли тысячи людей. Как уже сообщалось, фактически погибли два человека. Госпитализировано всего 197, из них 49 покинули госпиталь после обследования.
І це класичний приклад напівправди, бо у перші хвилини і справді загиблих було двоє, це працівники станції, але про масштаб небезпеку не сказали. Радіація день за днем, рік за роком забирала життя. Оцінки втрат досі контроверсійні і сягають сотень тисяч померлих від хвороб, які спровокував викид радіоактивних речовин. Наслідки старанно приховували, переписували та применшували. Навіть у пояснювальній записці від КДБ із показниками рівня радіації вказано цензуровані цифри на третьому і четвертому енергоблоках – 1000, 2600 мікрорентгенів на секунду, на окремих ділянках у межах міста 30-160. Секретар ЦК Компартії України Щербицький напише поверх, що це означає. Нормою сьогодні вважається радіаційний фон у 12 мікрорентгенів. Тоді було ще менше, тобто рівень зріс у сотні разів. Вивезені з Прип'яті діти дістали опромінення на рівні 100 рентгенів. І попри це людей вивели на першотравневі демонстрації. На запит Києва про скасування святкувань Москва відмовила.
Тоді що було? Мили. Місто мили. І ми не розуміли, чому. Ну, думали, свято і до свята миють. Але потім вже виявилося, що мили, тому що треба було полівати, дезінфектувати. Тому що саме на Хрещатику на той час, це вже я в 93-му році узнала про це, що рівень радіації тоді на Хрещатику був 1100-3000 мікрорентген на годину. Це 1-3 мілірентгени. При 5 мілірентгенах починається вже евакуація. Але у нас в Києві були певні частини міста, де було і 5, і було і 7. Але ми про це не знали.
Вже у перші дні після демонстрації до лікарень звертаються люди з ознаками променевої хвороби. Лікарі ж ставлять діагноз вегетосудинна дистонія. Тільки 6 травня тодішній міністр охорони здоров'я УРСР Анатолій Романенко озвучить перші рекомендації для населення.
Коли Романенко виступив по радіо 6 травня, коли вже цього йоду не було, що нам треба мити голови кожний день, проводити вологоприбирання, якщо можна, що корице з певною кількістю води поставити перед входом. І те зробили перед входом на кожний магазин, але це вже було потім. А люди отримали навантаження велике на щитовидну залозу. Раку щитовидної залози не реєструвалися у Києві, у київських дітей до аварії. Жодного випадку не було.
А після аварії за 10 років 1200 оперіруємих раків вже було. Притом діти, які були на той час від нуля до року, і які годувалися молоком матері, вони теж потрапили в зону небезпеки.
Між тим, сама станція ще у вогні. Погасити його всередині четвертого енергоблоку вдалося лише до 10 травня, коли більша частина графіту вигоріла. Генсек ЦК КПРС Михайло Горбачов порушить мовчанку аж 14 травня. Шанований на Заході автор перебудови та гласності у виступі на телебаченні перекручуватиме та брехатиме і щодо інформованості населення, і щодо першого подібного досвіду СРСР. І традиційно для Москви звинувачуватиме Захід в антирадянській пропаганді. У цей час на станції намагатимуться не допустити зараження ґрунтових вод, які б понесли небезпечні частинки у Дніпро. Загалом у ліквідації візьмуть участь понад 600 тисяч людей. Ліквідація фактично була великим експериментом, бо до цього людство з такою катастрофою не стикалося. За півроку, у листопаді 86-го, над реактором завершать зводити бетонний саркофаг. У 2016-му його накриють ще одним сучасним рухливим саркофагом, який називають конфайментом. За 30 років якраз завершиться період напіврозпаду цезію-137 та стронцію-90. Але повністю дезактивувати Чорнобильську зону неможливо. Приміром, плутонію-239 потрібно більше 24 тисяч років. Головною причиною катастрофи на сесії МАГАТЕ у 86-му назвали людський фактор. У 87-му суд дав директору станції Брюханову, головному інженеру, його заступникам, начальнику реакторного цеху та інспектору Держатоменергонагляду різні тюремні терміни. Жодного проєктанта до відповідальності не притягнули. Комісія під керівництвом Миколи Штейнберга у 91-му дійшла висновку, що невдало спроєктована була система захисту реактора. Після цього МАГАТЕ відмовиться від першого вердикту про вину персоналу станції.
Ошибка была, принципиальная ошибка, но персонал о ней не знал. Есть такое понятие оперативный запас реактивности. Ну, скажем так, это сколько у вас бензина осталось в баке. Ну, как вы просите, чтобы более-менее было понятно. Когда вы не знаете сколько, вы не знаете, как повлияет вот нажатие тормоза, чтобы тормоз вам бросит бензин в двигатель, а не перекроет его. Человек должен об этом знать. Создатели реактора об этом персоналу ничего не сказали.
Забруднення поширилось на територію площею 200 тисяч квадратних кілометрів. Різні дози опромінення дістали близько 8,5 мільйонів жителів України, Білорусі та Росії.
І як це відбувається на нашому здоров'ї, можна лише припускати. Аварія на ЧАЕС прискорила і без того неминучий розпад совєтської держави лише за 3 роки, з 86 по 89 збитки та витрати на подолання наслідків складали понад 12,5 мільярдів доларів. Таких витрат бюджет совка дозволити собі не міг. Ну і додайте ще сюди ситуацію з Афганістаном. До речі, той параграф можете подивитись на нашому Ютубі. Тому підписуйтесь і на YouTube канал «Ми Україна», і на параграф, ставте вподобайки, коментуйте, де були ви та ваші родини у перші дні після аварії на ЧАЕС. Ну і до зустрічі у наступному параграфі.